Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути? Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені силою Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю.
Щоб Господь благословив на успішні наступи, контрнаступи наші війська, наші всі спецслужби, на успішну реалізацію всіх їх військових планів, задумів, військових операцій. Щоб надійшла до нашої держави далекобійна зброя від наших партнерів, яку ми так чекаємо, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, всі осередки зброї, ворожі, логістика, виробництва ракет, дронів, техніки, літаків ворожих, комплектуючих до них, щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, можливостей і фінансових, і всіх доходів від їх нафтових, газових родовищ, щоб Господь ліквідував ядерну загрозу ворожу, і щоб ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати агресії, наступальних дій, атак повітряних, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи більше в віках не змогли вони загрожувати Україні та іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране. І щоб Господь змилувався над нашим українським народом, порятував життя всіх людей України, наших воїнів, захисників, і щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі своїми крильми їх охороняли, захищали вдень і вночі. Від раптової смерті, від полону.
Щоб всі воїни наші повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Молимо, щоб Господь рятував всіх людей України нашої, які потерпають від ворожих обстрілів при фронтових і прикордонних містах і селах наших. Найперше за них просимо, бо вони в дуже великій небезпеці. Всі, хто на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина і та вся Україна, благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, найефективніші ракети для них, снаряди для них. <clears throat> Щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб захистив наші атомні станції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі підстанції, електропідстанції, газотранспортні вузли, транспортні, щоб Господь порятував життя всіх людей України і відвернув біду і лиха, і щоб змилувався над нами, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо за всіх людей наших, які потерпають зараз, перебуваючи без світла, без води, без газу, при фронтових, прикордонних містах і селах наших. Ми молимо за них Господа, щоб Господь їх підтримав зараз в цих важких умовах, які вони перебувають, укріпив їх, допоміг їм швидко відновити всі ці комунікації, щоб влада допомогла також, щоб були відновлені нормальні умови їх перебування, життя, або щоб вони були евакуйовані, щоб було забезпечено для них житло з усіма комунікаціями, з усіма необхідними умовами. Молимося за них і віримо, що Господь допоможе. Просимо, щоб змилувався. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримався, у в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь визволив їх, щоб відбулися скоро обміни.
Щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. І також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були евакуйовані до шпиталів безпечно. І молимось за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх водіїв, медиків, парамедиків, щоб Господь їх оберігав, охороняв під час рейдів, евакуації і благословляв їх на ту важливу працю, яку вони виконують, щоб беріг їх від ворожих обстрілів, від поранень, від раптової смерті, від полону. І ми благаємо, щоб Господь наших всіх поранених воїнів порятував, подав їм скоре швидке одужання. І молимо за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо ми молимося також за наших діточок, щоб Господь їх охороняв, оберігав, зціляв, дарував їм свій захист, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також там в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато ув'язнені за сфабрикованими справами, і ми просимо, щоб Господь визволив з біди всіх людей наших. І щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимо за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожої злоби, від всіх небезпек, від ворожих ракет і дронів і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєводо наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної. Умоли Господа, щоб вчинив він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Благаємо Господа, щоб Господь порятував життя всіх людей, найперше за наших воїнів молимо, вони в великій небезпеці постійно ризикують власним життям, власним здоров'ям для того, щоб захистити нас і нашу рідну Україну, і свої родини. І ми всі в боргу перед ними, тому молимося за них, донатимо на ЗСУ, просимо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів, наше військо українське на успішні наступи, контрнаступи і військові операції, щоб дарував Господь перемогу Україні нашій, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, щоб зло було посоромлене, покаране і подолане. Ми віримо, що цей день настане. Уповаємо на Боже милосердя і доручаємо самих себе, один одного, і наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ доручаємо в руки всемогутній Господній, Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, підтримуємо один одного, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитву. Бажаю всім мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!